Доброго дня, друзі! Я вас вітаю на каналі Академія здоров'я доктора Голода, де ми розбираємо дуже цікаву інформацію, що стосується нашого здоров'я, нашої медицини. І зараз ми з вами будемо мати перегляд п'ятої частини лекції, яка проводилась. Нагадую, ця лекція проводилася дуже давно, вже більше 10 років назад. І лекція, яка тривала 4 години, її важко передивитись людям всю зараз, тому ми її розбили на декілька таких частин. І оце зараз сьогодні у нас почнеться п'ята частина цієї лекції. Вона присвячена масажеру для стоп і те, які хвороби можна ним лікувати. Попередні 4 у нас виходили по вівторкам, зараз у нас буде п'ята частина, ну і будуть іще і інші. Але без зайвих слів переходимо до сьогоднішньої теми, сьогоднішньої частини, п'ята частина цієї лекції. Будемо дивитись, друзі. Я хочу сьогодні цю презентацію провести, і називається вона «Ортопедичні проблеми стопи». Тільки я, коли говорю з людьми, для мене важливо, щоб ви розуміли ті слова, які я говорю. Перше, ви знаєте, що таке слово ортопедичний? Що це таке? Що це означає? Ортопедичний. Це правильне, дивіться, це правильне положення. Ортопедичний означає правильне положення. Дивіться, ортопедичне положення позвоночника, тобто правильне, це є рівне, якщо взяти в фронтальній площині, і вигини, якщо взяти в сагітальній. Є вигини шийного, грудного, поперекового хребта. Знаєте, хребет наш. Є у вас десь хребет намальований?
Воно на стопі. Воно стоїть. За доскою.
Та нехай стоїть. Федю оставте. Я думаю, у вас плакат десь є з хребтом. Нема вже, забрали? Потім покажу колись, придивитеся.
А на ніжки теж воно хребет.
Я покажу потім за ніжку. Дивіться уважно. Ортопедичні проблеми нашого хребта – це не тільки проблеми от хребта як такового. Дивіться, ортопедичні проблеми, тобто правильне положення, у нас бувають і в нашій стопі. Моя сьогоднішня тема – ортопедичні проблеми стопи. Тепер дивіться, наша з вами стопа, ось вона, має точно такі самі вигини, як і хребет. Класно, правда? Виявляється, подивіться, як красиво намалювали, вставили малюнок хребта в нашу стопу. І виявляється, що дійсно наш хребет і наша стопа мають схожі вигини. Стопа наша не є плоскою, як ласта. Стопа наша повинна мати свої природні вигини, які забезпечують для нашого тіла таку функцію, як амортизація. Стоп, слідуюче питання. А ви знаєте, що означає слово амортизація?
Гибкость, плавность, смягчение движений, да? Вот я сейчас специально покажу вам, що таке є амортизація. Дивіться, я зараз іду, ви дивитесь на мою голову, да? Я йду, включається амортизатор, моя стопа, і голова двигається як? Плавно. А тепер дивіться, що буде. Я зараз відключаю амортизатор своєї стопи і пройдусь на п'ятках. Дивіться на голову. Понимаете? Получається так, що кожний шаг – це струшування для моєї голови. Стряхується. Кожний крок – це удар на наше тіло. Оце те робиться з моїм тілом, коли не працюють амортизатори. Тепер дивіться, те, про що, можливо, раніше не знали. В нашому тілі існує ціла система амортизаторів. Перший із амортизаторів – це є стопа. Вона має своє склепіння стопи, арку, дугу, і вона цим забезпечує амортизацію при кожному кроці для нашого тіла. Другий амортизатор – це коліно. Коліно не працює саме як амортизатор, ось воно, бачите? Амортизує. Амортизатор працює разом з кульшовим суглобом, ви його називаєте тазобедреним, правильно українською мовою кульшовий суглоб. І четвертий амортизатор – це наш поперековий відділ хребта. Теж забезпечує нам амортизацію. Тепер увага, дивіться, друзі. Я знаю багатьох людей в Нуга Бесті, які мають хворі коліна, які мають хворі кульшові суглоби чи поперек. Вони лікуються. Лікують свої колінні суглоби. Саме цікавіше, правильно лікують, уже півроку лікують, а результати? Ні, не ноль, але слабі. Чого? А причина в тому, що у них знищений або не працює перший амортизатор – стопа. І за умови невідсутності амортизації при ходьбі, кожний крок приходиться змягчати нашому коліну. Дивіться, ми 2 години гріємо ті суглоби, гріємо, лікуємо, а потім встаємо на ноги свої, йдемо і ті суглоби знищуємо, знищуємо. Одне лічимо, а потім калічимо. Буде йти ефект від лікування? Дивіться, якщо людина ходить і, не маючи доброго склепіння стопи, ходить по плоскій стопі, вона не має амортизації. Вона вроді лікує свої кульшові колінні суглоби, але результату нема, бо вона поряд з тим, що лікує, поряд з тим кожним кроком їх руйнує. Одне вроді вилікувала, а друге тут же ж рядом зруйнувала. А все через те, що у неї немає сформованого склепіння стопи. От і проблема. Так що треба почати лікування суглоба?
Стопи.
Виявляється, з того, щоб лікувати свою стопу. Це ж відноситься і до попереку. Я знаю багатьох людей, котрі, дивіться, лікували свої коліна 4 місяці. Ефекту нема того, що бажають. Почали ходити на біоматі, через тиждень коліна перестали боліти. Кажуть мені, біомат лікує коліна. Та не лікує біомат коліна.
Біомат вирівнює склепіння стопи, а вирівнявши склепіння стопи, класно пішло лікування колін. От і весь секрет. Здавалося, важко в цьому. Це, знаєте, чимось мені нагадує, водії є серед вас? Водітелі?
Есть.
На спущених колесах, якщо будемо їхати, що буде?
Гомканье.
Розлітається?
Да.
А добре, вечором підкрутили, підкрутили, знов на спущених колесах. Знов вечором розлетілась, підкрутили, знов на спущених. Оце люди роблять, коли в них не вирівняне склепіння стопи. От я сьогодні, дивіться, бачите, яке повинно бути? От я сьогодні навіть зможу вам показати тест, щоб ви перевірили, чи у вас є склепіння стопи, чи є плоскостопість. Ага, цікаво вже?
Да.
Зараз будемо все це говорити. Друзі, сьогодні говоримо за ортопедичні проблеми нашої стопи і таку хворобу, як плоскостопість, а також всі їх види. Друзі, дивіться, отак має виглядати наша нормальна стопа. Має бути склепіння, має бути арка, дуга між пальчиками і між п'яточкою. Ця дуга, арка, от така арка, зроблена спеціально для того, щоб витримувати максимальну нагрузку, яку ми даємо на нашу стопу. Це ж, представляєте, 100 кг йде нагрузочки, має витримати. І, в принципі, оцю нагрузку така арка повинна витримувати, а у багатьох людей не витримує, і в них розвивається, отут класно дуже написано, бачите, плоскоступість. Плоскоступість. Оця плоскоступість, коли вона виникає, тоді людина стає вже не на арочку пружно, а стає як на ласту, хлопаючи кожним разом. Я чому показую цей слайд? Є різні види плоскоступості з знищенням внутрішньої і зовнішньої частини. Не в тому суть. Я зараз не хочу розказувати різні види. Я хочу просто показати, що в принципі ви можете подивитись на плоскоступість по стертості взуття вашого, в якому місці стерте взуття. Ви можете визначати, там далі дивитись, який саме у вас подйом. Питання в іншому. Якщо цей подйом не є правильним, то тоді у вас розвинулась хвороба, проблема стопи, називається плоскоступість. І називається вона поздовжня плоскоступість. Крім поздовжньої плоскоступості, є ще така річ, як поперечна. Дивіться, крім поздовжнього склепіння стопи нашого, є ще поперечне склепіння між першим і п'ятим пальчиком. Отут дуга така у нас на стопі. А у деяких людей цієї дуги немає, а всі п'ять пальців знаходяться на одному рівні. До речі, знаєте чому? Дивіться, от у мене нога стоїть на п'ятці і на пальчику. А от бувають випадки там вверху справа, да? Коли нога стоїть тільки на пальчику. Коли? Коли каблучок. От коли каблучок, да, дівчата, да, нога стоїть тільки на пальчику. І це на пальчик, на поперечне склепіння стопи нашої приходиться вага всього тіла. Естественно, що поперечне склепіння що робить? Роздавлюється, розтягується, і тоді виникає поперечна плоскоступість. Причина її – погане взуття, яке ви носите. О, а от зараз буде дуже цікаво. Дуже цікаво. А у кого на нозі отут от кісточка така, отут проблема. О! Звідки вона взялася?
Да, правильно, от обуві. От обуві неправильної. Ніякої подагри там нема, ребятки. Не придумуйте. Дивіться уважно. Пальчики повинні у нас іти завжди послідовно, один за другим, отак як показано на оцьому малюнку. Бачите, пальчики йдуть. А чого ж случається така проблема, що пальчик один іде отак, а другий повертає і залазить на всі остальні? Чого це виникає таке? Дивіться, отут, от, бачите, косточка вилазить. Неприємна така. Отут от вона косточка некрасива. Чого ж це таке виникає? А яке ж там заболівання?
У мене на другому пальцеві накинув.
Я вам об'ясню, що таке. Дивіться, це коли ви, використовуючи неправильну обувь і каблучок, давали нагрузку на своє поперечне склепіння стопи, ви його роздавили спочатку, а потім вузький носок привів до того, що у вас пальчики викривились, деформувались, викривилися. І іноді вилазить великий пальчик на всі остальні. Іноді, отут, бачите, на цьому, перший і третій пальчик зійшлися, другий вище виліз. І другі варіанти. От викривлена стопа. Це називається проблема викривленої стопи. До речі, давайте так, щоб добити тему, є ще одна проблема, називається каблучок. Підбори, да, по-українськи. От каблучок, що він дає? Дивіться, коли людина стоїть на каблуку, жінка, да, то у неї, в принципі, оці м'язи гомілки спазмовані, постійно напружені за 8 годин, вплоть до того, що аж судороги розвиваються, настільки напружуються. А окрім того, каблучок ламає наше склепіння стопи і, саме цікавіше, розтягує поздовжню зв'язку стопи. Я вам трошечки про неї розкажу. Дивіться, на нашій стопі між п'яткою і пальцями натягнута, отут шнурочок такий, бачите? Так звана поздовжня зв'язка стопи. Вона зв'язує нашу стопу і робить її в вигляді склепіння, в вигляді підйому. Від цієї поздовжньої зв'язки залежить наш підйом стопи. А при носінні каблука ця поздовжня зв'язка розтягується, і людина знімає каблучок, стає, а стопа вже плоска. Проблема – розтягнута поздовжня зв'язка. Я буду ще сьогодні трошки про неї згадувати. Друзі, от і проблема каблучка, і після каблучка хворі ноги, а потім після каблучка кожний крок, нема амортизації, руйнуються коліна. І ай-яй-яй, чого ж у нас коліна в 45-50 років хворі? Ну ми забули, що в 25-30 ми носили каблучок, а й неправильну обувь. І розплата за грішок такий є у людини.
Як мужик каблучки не носить, а кістки вилазять.
А зашуміли жінки, так їм неприємно таке слухати. Дівчата, питання.
І обувь носи постійно.
Лікувати будемо?
Це колене
Виліковне повністю. А тепер послухайте мене. Є варіанти вилікувати вашу стопу. Но тут існує дві мудрості. Як лікувати? Правильно. Перша. У людей, у котрих стопа вже викривлена, є одне з цих викривлень, яке я говорив, то їм треба стопу вирівняти. А у молодих, друге, а у молодих, які ще стопу не викривили, але носять погане взуття, що ж з ними робити? Що, сказати, взуття не носіть? Глупості. Ви ж розумієте, жінка повинна бути завжди якою? Красивою. Молодці, знають. А красиве в жінки повинно бути і одяг, і зачіска, і взуття. Вибачте, і каблучок має бути десь трошки, і форма буде, і статура гарна. А красота требує. Як всі знають, все, вони такі. Як же ж поступити правильно з молодими? Що, заборонити взуття? Так вони мені скажуть, слухай, дядя, йди погуляй. Як правильно? А правильна позиція така. Тим, у кого вже стопа викривлена, стопу треба вирівнювати. А тим, в кого вона кожен день викривляється, день викривляєте стопу, вечором стопу треба вирівняти. Тепер, друзі, послухайте мене. Я зараз розкажу вам секрети нашої стопи. Наша стопа – це є кістково-зв'язочна система, яка складається з кісточок, які з'єднані зв'язками. Кістки міцні, тверді, нерушимі, а зв'язки, хоча й щільні, але все-таки еластичні. Через це наша стопа дуже гарно порівнюється з пластиліном. Так, пластилін колись бачили? Пластилін який? Твердий. Твердий. Правильно. Пластилін твердий. І тому, якщо ви твердий пластилін почнете давити, він зламається. Правда? Оце робиться з нашою стопою при поганому взутті. Ми даємо нагрузку на стопу, і стопа ламається, викривлюється. Якщо ви нагрієте пластилін, він робиться м'ягеньким. Щоб вирівняти вашу стопу, вам спочатку стопу треба розігріти. Тоді вона робиться м'ягенькою і піддається вирівнюванню. Друзі, отакий от секрет. Знали про нього? І так, слухайте уважно. Є особливість. Вам, щоб вирівняти вашу стопу, існує один гарний механізм. І механізм цей називається «Мой біохат». Ага, точно. Як ми використовуємо біохат? Ви босими стопами, зараз ми все це покажемо, да? Босі стопи устанавливаються на біомат, і важно для вас правильне положення на високих пірамідках. Тобто це має бути положення, зразу включу наступний слайд, це має бути положення, де пірамідки приходяться на склепіння стопи. Отак от, як в мене зараз ноги. Не вперед і не назад. Не отак от наїскось стояти і не набік, отак, отак само.
Іменно отаке правильне положення. Тепер в мене питання. Ви стояли на біоматі, він вам давив на склепіння стопи? Боляче було в цьому місці? Я вас вітаю, у вас плоскостопія. Ага. От вам і тест. В мене зараз немає такого, щоб вони високі пірамідки давили мені. Чому? Тому що в мене, в принципі, нема плоскоступості. Дивіться, ну якщо у вас так, от кажуть, я не можу так стояти, я отак хочу, дуже болить. Знаєте, що дуже болить? Плоскоступість. І це якраз первіший показ, щоб ставати на високі пірамідки. Дівчат, друге, на обладнанні не можна стояти, а необхідно що робити? Дивіться, от як ви отак стоїте, ви не рівняєте склепіння стопи. А якщо ви ходите, то тоді кожний ваш крок – це є удар, який вирівнює вам склепіння стопи і розставляє кісточки в правильне положення. Шишки оті всякі зникають, кісточки всякі зникають. Для цього треба ходити. Уважно, дивіться, згинаємо ногу в кульшовому і колінному суглобі, отак як я зараз показую. Оце називається крокувати, ходити правильно, бачите? І я кожним кроком ще й даю хороший такий сильний удар на свою стопу по цим високим пірамідкам. Оце називається робити. Дивіться, щоб ви потім не помилилися. Коли ви крокуєте по пірамідкам, це є робота. Чуєте мене? А тому треба контролювати за своїми стопами, щоб ви все-таки топталися, бо якщо не контролювати, то через 6-8 хвилин. Бачите, що робиться? Контролювати. Контролювати. А це означає високо піднімати ногу. Або вас хтось має контролювати з пльоткою. Румина. Дивіться, 2 хвилини на гарячому і 2 хвилини потім переходимо, починаємо топтатись на холодному. Той же самий масаж. Всього триває 12 хвилин. Ще дві особливості. Перша. Виключно на гарячій платформі 70 градусів. Виключно. Це ключовий момент. І друге, ні за що не держимося, отак як держиться за щось. Не повинна людина держатися. Оце є особливості масажу на обладнанні. Тепер дивіться. В нормі ж ми проходимо 2 масажі в день, правильно? Це вам розказували. В нормі, здорова людина. Так от, якщо ви хочете лікувати склепіння стопи, то 2 сеанси може бути замало, і тоді ви використовуєте, бачите на екрані, можна 3, а інколи рекомендується навіть 4 сеанси. Давайте тепер подумаємо цікаве питання. Коли треба, в яку частину доби це треба робити? Ранком треба вирівнювати стопу? А після чого?
Ні.
А от ви цілу, як ви спите, ви кривите стопу?
Ні.
Так ранком для чого? Друзі,
А як вона вже крива?
мені сказали один, а якщо цілу ніч на каблуку? Я задумався.
Який образ життя.
Друзі, дивіться, ранкові сеанси являються необов'язковими, але рекомендується один сеанс в обід, один сеанс під вечір і один або навіть два сеанси ввечері після роботи. Чому? Тому що саме в цей час у нас стопа найбільше викривлена. І саме в цей час нам потрібно її вирівнювати. Обов'язково після сеансу лягти і трошки припідняти ноги вгору, щоб дати можливість відтікати крові. Обов'язково. І для лікування важливе правильне положення на високих пірамідках. Друзі, дивіться, що ми робимо. Ми розігріваємо стопу, до неї приходить багато крові. А потім здійснюється силовий масаж. Ви уявляєте, ви тиснете на вашу стопу з силою маси свого тіла. І високі пірамідки вирівнюють вам стопу. Но є одна проблема. Як вирівняли, так ви зразу ж встанете на стопу, вона й розлізеться. Тому ні стельки, ні супінатори, ні інші якісь варіанти лікування стопи не дають результату. Вирівняють стопу, встанете після них, стопа знову розлізеться. А Нуга Бест результат дає. І дає він через що? Поясню. Дивіться, на обладнанні на температурі 70 градусів ви робите собі такий ефект, як припікання, прижигання. І прижигання відновлює ваші зв'язки, робить розшатані, розболтані зв'язочки укріпленими і упругими. Крім прижигання, цього не робить, вибачте, нічого. І обладнання біомат не тільки вирівнює вашу стопу, но і прижигає зв'язку за цих 12 минут. І в результаті цього, коли ви встаєте з біомата, ваша стопа продовжує залишатися піднятою. Оце особливість і секрет, якого багато хто не знає. Чим? А чим мені біомат? У мене супінатори там є, там. Не дають вони результату. Поки носиш, поки дають, а так не дають. Тому, в принципі, біомат дає результат по вирівнюванню склепіння стопи. І якраз цього не вистачає тим людям, які хочуть лікувати свої суглоби. Опа! Знали таке? Не знали. Так от будете знати. Ребята, для того, щоб вам вилікувати свою стопу, вам необхідно в першу чергу топтатись на біоматі, і тоді ви, вилікувавши стопу, зможете легко вилікувати свої інші суглоби. Оце особливість, оце та інформація, яку вам сьогодні привіз. Ножки подобаються? Друзі, сьогодні послухали частину лекції, що стосувалася ортопедичних змін нашої стопи, про плоскоступість, але там є продовження цієї презентації, інформація про стопи наші. Просто забагато за один час інформації буде важко сприйматися. Тому на сьогодні у нас все. Цю частину ми з вами закінчимо. І я думаю, що продовжимо вже слухати цю лекцію з іншої теми, також стосується стопи, але вже через тиждень. Тому чекаю вас на наступному тижні, у вівторок. Там буде продовження лекції про масажер для стоп і продовження лекції про наші з вами стопи. Ну а на сьогодні, друзі, все. Дякую за увагу І до нових зустрічей на каналі Академія здоров'я доктора Голода. До побачення!